Мікрофон голови профільного комітету Литвина Володимира Михайловича.
Шановний Голово, шановні колеги, це сором і ганьба, що ми тут закликаємо підтримати військових, ставимо цей законопроект і не голосуємо. Я повинен сказати, що на комітеті ми детально обговорили цей законопроект. Був присутній один із представників, наш колега Гінка від партії фракції "УДАР". Ми узгодили всі позиції. Він погодився із тими напрацюваннями, які мають зрозумілий і компромісний характер. Мова абсолютно не йде, що у приватних осіб буде хтось конфісковувати транспорт. Знято ці позиції. Тому я пропоную, давайте ми не будемо демонструвати свою позицію, проголосуємо за це рішення. І далі. Олександр Валентинович, шановні колеги, ну не можна так хаотично ставити на розгляд питання. Ну була пропозиція, давайте поставимо всі законопроекти, які стосуються збройної організації України, і приймемо рішення, підемо далі. Ми перестрибуємо, невідомо за яке рішення беремось, відмовляємося. І я думаю, що це також є одна із причин.
Шановні колеги,